Посередині коридору стоїть спеціальна стійка, а вчителі вже вміло та оперативно плетуть маскувальну сітку. Навіть у період канікул робота в Буштинському закладі освіти не припиняється. Освітяни разом з дітками працюють на перемогу. Працюють спеціальним матеріалом, який не промокає, адаптований під місцевість, куди її відправлять, та вже отримав схвальні відгуки від бійців, які вже протягом 3 років використовують сітку, сплетену в Буштині.
Спочатку ми просто брали білі тканини, простині, фарбували їх, різали і плели. Ну, основу купляли. А тепер вже, правда, є така спеціальна тканина, яка називається спондбонд. І ми її вже купляємо, ріжемо і плетемо. Мій син другий день, як почалася війна, добровольцем пішов на фронт. Дуже багато було автомобілів, їх треба було прикривати. І я спочатку хотіла йому наплести сітки. Ну, але вони мене переконали, що треба їх плести в школі. І допомогли із матеріалом, і ми отак зробили оцей каркас, пояснили, де, як, що, навчили плести, і отак це ремесло перейшло до нас.
Вчителі створюють не лише всім добре відому звичайну маскувальну сітку. Особливістю є і те, що матеріал, який використовують, не є помітним для тепловізорів, що дає можливість зберегти техніку та убезпечити бліндажі наших військовослужбовців.
Шиємо захисні полотна з протитепловізорним ефектом. Тобто, якби тепловізор не бачить, бо там йде шар фольги всередині, і тепловізор не бачить, ну, техніку, окопи і наших захисників.
Освітяни переконані, потреба в захисті є завжди, тому зупинятися не збираються. Діти підтримують і разом плетуть у вільний від уроків та роботи час.
На уроках праці, вчитель праці Мирослава Михайлівна дуже багато зусиль, Оля Василівна, у нас взагалі вся школа, чи то канікули, чи то у нас було дистанційне, ця робота не закінчується. І робота ця дуже важлива, маємо кучу нагород, на наших сайтах є, скільки нам військові передавали подяки за ці всі. Якщо ми знаємо, що наші рідні там в окопах, дуже багато у нас наших чоловіків, наших колег, братів, батьків на війні. І ми стараємося зробити якісь такі акції в школі, щоб підтримати своїх. Не можна то забувати, бо то наше життя, ми з тим зв'язані надзвичайно сильно.
Творці проєкту зі сплетення маскувальних сіток кажуть, що не можуть навіть прорахувати кількість сплетених сіток у стінах школи. Ця сума налічує понад 1000 квадратних метрів. Але всі їх вироби потрібні, і кожен боєць, який звернувся, обов'язково отримає свою сітку, свій захист.